Добрий вечір. Слідство.Інфо в ефірі. Це програма резонансних журналістських розслідувань про корупцію та кримінал. Невідомі викрали народного депутата Олексія Гончаренка. Таке сенсаційне повідомлення поширила 2 місяці тому прокуратура Одеської області. На щастя, потім народний обранець знайшовся, цілий і неушкоджений. Зрештою, з'ясувалося, що викрадення Гончаренка було не справжнім, а інсценованим. А згодом суд заарештував двох мешканців Одещини, які начебто замовили викрадення Гончаренка та планували розправу над ним, але так і не здійснили її. У цій справі виявилося так багато дивних але, що ми вирішили розібратися, що ж насправді відбулося на Одещині. Чи міг Гончаренко стати жертвою викрадачів, чи все це була лише дивна піар-операція? Докладніше про це Олена Васіна.
Починаємо ми сьогодні з новини, яка є недоброю, а навіть такою тривожною.
Народного депутата Олексія Гончаренка викрали.
Ми можемо лише підтвердити сам факт, що дійсно його викрали.
Поїхав на якусь квартиру. Я не знаю, що це за квартира. Там мене забрали телефон.
Вони з собою взяли молоток, а також купили електроліт.
Он будет слепой и хромой. Все. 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 Что, мало? Хватит.
Наприкінці лютого в медіа з'явилася резонансна новина. Зник народний депутат України Олексій Гончаренко. Пізніше стало відомо, що його викрали. Але вже за кілька годин виявилось, нардепу ніщо не загрожувало, а все це вдала операція спецслужб. Наразі ситуація залишає більше питань, ніж відповідей. Щоб розібратись, Слідство.Інфо намагається відновити хронологію подій та версії учасників цієї історії.
Мене запросили в прокуратуру області і там повідомили про те, що є така ситуація. Тобто, що є замовлення на моє викрадення і нанесення тяжких тілесних ушкоджень, і що я маю бути 23-го зранку в Одесі, що на 23-те призначено якби саме це викрадення. В ніч на 23 я виїхав з Києва в Одесу. І вранку, десь о 6 ранку я був в Одесі.
За сценарієм спецслужб Гончаренко мав з'явитися в кількох публічних місцях, а потім йому мали зателефонувати і забрати у таємне місце.
Я сів в машину і поїхав на якусь квартиру. Я не знаю, що це за квартира. Там в мене забрали телефон і сів там просто, там такий диванчик. І сидів на цьому диванчику, якби. Все, потім я там навіть заснув.
За кілька годин після зникнення Гончаренка про це повідомили майже всі ЗМІ.
Тільки можу сказати, що мало місце імітування злочину, тому і були такі в засобах масової інформації такі публікації, що викрали народного депутата. Це була частина операції.
Правоохоронці кажуть, про замах на нардепа Гончаренка дізналися, слідкуючи за групою, що готувала на Одещині агітпродукцію проросійського змісту.
В ході документування цього злочину ми встановили, що ці особи мають на меті ще викрасти народного депутата та спричинити йому тяжкі тілесні ушкодження.
В процесі стеження правоохоронці записали відео прихованою камерою, як начебто кілька проросійських діячів задумали розправу над Гончаренком.
Он будет слепой и хромой. Все. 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 Что, мало? Хватит. Хватит, конечно. Более чем. И статья меньше.
Поки новина про викрадення нардепа стрімко поширювалася в ЗМІ, замовники виїхали до цього будинку. Їм повідомили, що саме тут утримується Олексій Гончаренко, викрадення якого вони і замовили. Натомість всередині їх вже чекали працівники СБУ.
Вони під час готування до злочину самі обрали це місце, куди повинні були доставити викраденого народного депутата. І саме коли вони приїхали вже з метою вже спричинення йому тілесних ушкоджень, там на місці його і затримали. Вони з собою взяли молоток, а також купили електроліт. Електролітом вони мали намір спричинити тяжкі тілесні ушкодження шляхом їх розпалювання на обличчя.
Затриманими виявилися депутат Лиманської районної ради від опозиційного блоку Олександр Кушнарьов та його давній друг, ветеран силових структур Слободяник. Саме Олександр Кушнарьов мав особисті рахунки з Гончаренком.
Семья, жена, невестка, дочка, внуки.
Могила сына, близкие друзья, <laughs> да и место на кладбище находится здесь. Бежать мне некуда и незачем.
Його син Геннадій Кушнарьов в період Майдану командував підрозділом проросійської одеської дружини, аналогу київського антимайдану. Під час подій 2 травня Кушнарьов-молодший знаходився в перших рядах під час зіткнення сепаратистських сил та проукраїнських активістів. За інформацією ЗМІ, Геннадій Кушнарьов загинув на третьому поверсі в будинку профспілок від отруєння газами і випарами, а також від опікового шоку. Саме біля його тіла сфотографувався майбутній нардеп Олексій Гончаренко.
Я був, напевно, першим, хто не з пожежників зайшов в будинок профспілок, то ми побачили, що там, є багато загиблих. Тобто ми побачили трупи людей. І ми почали все це знімати, а щоб це не виглядало, бо це, чесно кажучи, виглядало якось нереально, вообще, може, це звідки зняли, То ми одну фото вирішили зробити, на кому є я, щоб воно було зрозуміло. Звичайно, я не знав ні прізвища тієї людини, да, чи тіло лежить. Ну і більше того, а які питання? Ну, я що я зароблю там? Ну, стою біля того тіла.
Після подій 2 травня батько загиблого Олександр Кушнарьов став депутатом Лиманської райради від опозиційного блоку і не приховував своїх проросійських поглядів.
Однозначно наш подзащитный не питал каких-то приязненных чувств к Гончаренко именно по тем событиям о том, что именно Гончаренко именно над телом его сына фактически глумился в день его гибели. Каких-либо иных взаимоотношений, политических прений между ними, каких-то оценок политической деятельности Гончаренко Кушнарев вообще не интересовало. Для него это лишь был человек, который оскорбил тело его сына. Все, точка.
Але хто ж був спільником і третьою особою на оперативному відео? Саме він мав організувати викрадення. Відповідно до матеріалів справи, це такий собі свідок Жуков. Нам стало відомо з власних джерел, що справжнє ім'я цієї людини – Павло Серебренник. Підозрювані стверджують, це він спровокував їх на організацію викрадення.
Мы так подумали, я могу озвучить? Конечно. Что мы будем находиться недалеко, поэтому, с вашего позволения, поэтому вот то, что будет одеваться, нам тоже будет по одному экземпляру.
Тот спектакль, который был написан по сценарию, но надо разбираться вот с этими Жуковыми серебряниками. Не со мной надо разбираться, не с Кушнаревым, а с ними надо разбираться, почему так поступают.
Жуков нашел Слободяника, попросил его убедительно неоднократно познакомить с Кушнаревым, а потом, используя Отцовское горе спровоцировал его, ну, как минимум, на слова.
Як виявилось, з Серебренником, якого затримані звинувачують у провокації викрадення, був знайомий і Гончаренко.
Павла Серебренника я знаю, так? Бо разом з ним був депутатом Одеської міської ради. Людина вельми відома якраз тим, що через нього відбулося кілька таких гучних затримань.
Павло Серебренник неодноразово допомагав правоохоронцям. Так, людина дуже схожа на Павла Серебренника передає гроші заступнику начальника одного з комунальних підприємств Одеси. Одразу після цієї зустрічі чиновника затримує поліція. Ми також знайшли відео затримання іншого чиновника в тому самому приміщенні, в якому Серебренник обговорює викрадення Гончаренка. За останні 5 років ЗМІ повідомляють про більш ніж 15 справ, пов'язаних з отриманням хабаря, де так чи інакше фігурує Серебренник. Сам він заперечує, що когось підштовхував до викрадення.
Вы имеете какое-то отношение к делу викрадення Гончаренко?
Да нет, а какое же я имею Гончаренко? Знаю Алексея, но не воровал его, честное слово.
Ну, адвокаты подозреваемых говорят, что вы выступаете как свидетель Жуков в этом деле.
Свидетель Жуков? Не, что-то Жуков это не ко мне чуть-чуть. Видно, адвокаты подозреваемых уже какой-то болезнью Пинкертона переболели. Ну, тут и такое дело.
Юристи кажуть, що використання підставних осіб не є чимось протизаконним в слідчих діях. Але якщо з'ясується, що Серебренник занадто ретельно підштовхував підозрюваних до викрадення Гончаренка, справа може розвалитися в суді.
Європейський суд з прав людини у своїй практиці встановив беззаперечно, що якщо докази отримані внаслідок провокації вчинення злочину, да, то такі докази є недопустимими. Відповідно, можемо говорити, що якщо в даному випадку така провокація мала місце, так, то можна говорити про те, що дана справа може просто-напросто, як кажуть в народі, так, розвалитися.
Примітно, що це фактично третє викрадення нардепа Гончаренка, яке передбачили силовики. Перше було у травні 2014-го, друге – у квітні 2015-го. Про нього навіть заявляв президент Порошенко.
Є ті, хто будуть кілери, які будуть виконувати завдання, є прізвища тих, кого вони планували вбити. Одне прізвище я там бачив, і це було прізвище народного депутата Олексія Гончаренко.
Викрадення нардепа Гончаренка показує, що правоохоронці блискуче діють, коли йдеться про замахи на політиків з владного табору. Нагадаємо, що крім Гончаренка, спецслужби так само майстерно попередили начебто замах на нардепа Антона Геращенка.
Втім, коли йдеться про розслідування інших резонансних злочинів, тут офіційному слідству похвалитися нічим. Зокрема, розслідування вбивства журналіста Павла Шеремета триває вже понад 8 місяців. І в цьому випадку досі немає ані вражаючого викриття, ані осіб-виконавців, ані організаторів. Чи не тому, що тут стався справжній резонансний злочин, а не блискуча імітація правоохоронців?
Українські судді, на жаль, не завжди є взірцями виконання законів. І тут йдеться не тільки про хабарництво чи фальсифікацію судових рішень, про що ми вже неодноразово робили розслідування. Інколи судді привласнюють державне майно, зокрема, коли недешеві службові квартири переписують на себе, оббираючи таким чином державу на мільйони гривень. А в цей час тисячі малозабезпечених сімей по всій країні чекають на бодай якесь поліпшення житлових умов. Про це докладніше Євгенія Моторевська.
Максим! Саша, что это такое?
Вона проживає в комунальній квартирі в одній кімнаті з шістьма дітьми, і вона з чоловіком.
Три школьника, два в садик еще ходят и один пока на домашнем воспитании.
Кімнатка в комуналці на Троєщині. Тут, у спальному районі столиці, на 18 квадратних метрах мешкають Саша, Максим, Денис, Настя, маленький Орест та їхні батьки. Наче сучасна версія української народної казки про рукавичку.
Берите вещи, одевайтесь потихоньку.
А це вже елітне село Козин в передмісті Києва. Тут оселилися президент Порошенко, опозиціонерка Тимошенко, нардепи Шуфрич і Льовочкін та багато інших впливових людей. Пристойний маєток на два поверхи. Господаря вдома немає.
А ви, мабуть, донька судді?
Що об'єднує ці дві родини з різних світів? І перша, і друга не один рік чекала на безкоштовне житло в столиці від держави. Однак хеппі-ендом квартирна історія закінчилася не для всіх.
Це апеляційний суд Київської області. Його судді Гайдай, Капічон та Каленченко, наприклад, за рахунок держави стали власницями квартир ось в цій елітній новобудові. Суддя Березовенко ось в цій, а суддя Черкасов в цьому будинку. Список довгий. Історія їх боротьби за житло розпочалася в 2008 році. 18 суддів апеляційного суду Київської області подали позов проти держави. Вони вимагали, аби їх відповідно до закону забезпечили житлом у Києві.
Були змушені щодня витрачати багато часу для проїзду до своєї роботи в місто Київ. Судді деякі кожен день 100 кілометрів в одну сторону і в іншу бік витрачали на проїзд.
Печерський районний суд, який розглядав позов, постановив стягнути з державного казначейства понад 30 мільйонів гривень на закупівлю квартир для суддів.
Тривалий час рішення суду не виконувалося. У 2010 році судді апеляційного суду Київської області були змушені звернутися до Європейського суду.
А вже в 2013 році Європейський суд з прав людини зобов'язав державу Україна виконати рішення від 2008 року, тобто забезпечити позивачів житлом.
З 2013 року на спеціальний рахунок апеляційного суду Київської області почали надходити кошти для придбання житла для суддів. І починаючи з 2013 року, поступово апеляційний суд Київської області розпочав закуповувати житло для суддів.
Загалом на рахунки апеляційної інстанції було перераховано понад 25 мільйонів гривень на забезпечення суддів житлом. Слідство.Інфо передало всі документи по квартирній справі незалежному юристу та розпитало, як мало би бути виконане рішення суду.
За логікою той, яка викладена саме в рішенні суду, вона би мала виконуватись таким чином, що апеляційний суд для себе закупляє квартири, і він надає ці квартири як службові у користування суддям, які виконують свої повноваження в цьому суді на час виконання їх цими суддями своїх повноважень. Тобто це не квартири, які передаються у власність суддям. Немає такого положення, яке зобов'язує суди передавати саме у власність суддям. Тобто є лише норма про те, що вони мають забезпечитись житлом.
Однак по факту 15 суддів, частина з яких вже у відставці, отримали квартири одразу у приватну власність. Деякі з них навіть зазначили це в декларації. Право власності набуте за рішенням суду.
Від імені Апеляційного суду Київської області коментувати квартирне питання уповноважили суддю Сушко. Ми спитали у пані Людмили, чому, якщо в рішенні чорним по білому зазначається, що квартири мають передаватися лише у користування, вони опинилися в приватній власності. Вона суперечностей не бачить.
З вашого дозволу я проведу трошки юридичний лікбез. Значить, право користування, воно є речовим правом, так? І воно може виникати на підставі різних підстав. Також право користування може виникати на підставі права власності.
Всі квартири, які були куплені суддям, знаходяться винятково в новобудовах. А ще увагу Слідство.Інфо привернула ну дуже нескромна квадратура житла. Наведемо лише декілька прикладів. Суддя Березовенко. На момент позову її родина складалася з 4 людей. Стала власницею квартири на 120 квадратних метрів. Суддя Гайдай, склад сім'ї – 3 особи, отримала у власність квартиру на понад 110 квадратів. Суддя Черкасов – 107 квадратних метрів. Чому такі великі площі? Тому що судді за важку працю мають право на додаткові квадратні метри.
Здесь спит дочка. Здесь спит Максим. Вот он как раз там уже расположился. Здесь спит старший сын Денис. А здесь два, вот спят Павлик и Саша, погодки. А Орчик пока тут или со мной.
А вы где спите там?
А мы вот там вот есть еще место чуть-чуть. Хватило как раз впритык, чтоб сунуть диванчик.
В кімнаті, де мешкає багатодітна родина Максименко, хоч і тісно, але чисто і акуратно. Крім Максименків, в комунальній квартирі проживає ще 2 родини. Найбільша проблема – це зайняти чергу, ванну та кухню. Через це постійні сварки з сусідами.
Я сегодня очередь в ванну полдня ждала. А бывает, даже если я первее попаду соседей, то потом они мне предъявляют претензии. Вот есть такая.
Проте мамі Зорині навіть вистачає сил на рукоділля.
Две шапочки у него есть. Одна поменьше, другая побольше. На с выростом. Да.
В черзі за житлом родина Зорини Максименко стоїть вже 5 років. Говорить, з чиновниками спілкується регулярно, але користі з того ніякої.
Общаюсь с чиновниками. Ну вот, последний раз ходили в наш жилищный фонд на Бальзака 64. Заместитель начальника, она так сказала, у нас жилье не дается. Нет жилья.
Чоловік Зорини займається ремонтами. На життя грошей вистачає. А от на придбання нового житла за власні кошти – ні.
А де жили судді Апеляційного суду Київської області до того, як отримали житло в столиці? Це заступник голови Олег Ігнатюк. Поки йшли суди за житло в столиці, він встиг купити ось цей будинок в передмісті Києва на 190 квадратних метрів. Квартиру в Києві від держави продав після того, як набув право власності.
У нас питання, ви отримали квартиру від держави, але у вас є будинок в Ірпені.
Не буду я з вами спілкуватися.
Ви вважаєте, що це недоброчесно?
Я не бажаю спілкуватися.
Чому?
Не хочу.
Це ж квартири куплені за кошти платників податків.
Не хочу. Я не хочу спілкуватися з цим питанням.
А це маєток ще одного з тих суддів, яким держава купила квартиру.
З-поміж інших, садиба судді Авраменка вирізняється не лише розміром будинку, але й висотою паркану.
І хоч будинок на 450 квадратних метрів виглядає повністю жилим, Микола Авраменко вказує його як об'єкт незавершеного будівництва. Маєток знаходиться в Броварах. Крім того, у власності судді та його дружини дві автівки – Toyota Sequoia та Lexus.
Ні, ну не ходіть ви за мною, я усе.
Так скажіть, чому будинок не введений в експлуатацію?
А це у дружини треба спитати. Вона ж не знаю.
А ви не знаєте?
А це суддя Олександр Сліпченко. Йому, як можна здогадатися, держава також купила квартиру. В декларації судді вказано будинок на 100 квадратів, який він придбав в той час, поки судився з державою за житло. Ми вирушили в елітне село Козин в передмісті столиці, аби розшукати нерухомість судді. Однак на місці на нас чекав сюрприз. Суддя провів реконструкцію будівлі, після якої її метраж виріс в кілька разів. Однак в декларації такі зміни пан Сліпченко забув вказати.
Ви задекларували будинок на 100 квадратів в селі Козин, але він значно більший, він реконструйований.
Так.
Чому це не відображено в декларації?
Діло в тому, з цього приводу мене перевіряла Вища кваліфікаційна комісія. Якщо ви вважаєте їхні якісь неправильні дії.
Пане Олександре, а у вас є будинок в Козині, ви отримали квартиру від держави в Києві. Не вважаєте це якось недоброчесним?
Я вважаю, що коли я працював, служив в Афгані, і мені там не давали нічого. І коли я пропрацював скільки років,
Тобто у вас є житло в Козині, ви отримуєте житло в Києві. Ви не бачите проблеми в цьому?
коли воно отримало, ви ж подивіться.
А воно отримано у 2014 році.
Ой.
Натомість у Зорини Максименко жодних надій на житло від держави не лишилося. Одна зі спілок багатодітних родин Києва вирішила відкрити на її ім'я рахунок, аби зібрати кошти та викупити для сім'ї Максименко хоча б ще одну кімнату в комунальній квартирі.
Їй треба зібрати 200 тисяч гривень. Велика просьба, хто може, хто скільки може, допоможіть зібрати нам ці кошти. Від держави щось чекати, ну, на сьогоднішній день дуже мала надія.
Лише в Києві в черзі на житло стоїть понад 68 тисяч сімей. Це багатодітні родини, люди з обмеженими можливостями, військовослужбовці і інші. Деякі чекають на квартири вже десятиліттями, однак для багатьох з них черга рухається лише назад. В той час як інші привілейовані члени суспільства отримують за рахунок платників податків недешеву нерухомість.
Ви дивились «Слідство.Інфо». Цікаві та резонансні розслідування вже за тиждень на цьому каналі. Мене звати Дмитро Гнап. Не перемикайтесь.